Всім привіт! Вишня, велика бутилка, і це значить, що буде вишнева наливка. Як готувати? Одна банка я взяла, отут у мене дві трьохлітрові банки. Якщо ви готуєте в трьохлітровій банці, то значить, ємкість вишні повинна бути не більше половини. Ви бачите, в мене в цій банці теж не більше половини. Давайте я вам розкажу на трьохлітрову банку. Берете на трьохлітрову банку, отак вишні, літрова банка цукру сюди і 1 літр води, але дивіться, я відміряла, тут у мене 2 літри, я відміряла, і ось дивіться, листя. Ну, звичайно, краще брати не молоді, а старі гілочки з вишні. Зараз я це проварю і потім, щоб повністю охололо. Що дає? Оця вишня дає аромат і потім від наливки не пече і жога. Це вже провірено 100 разів. Це рецепт моєї сусідки, вона робить дуже смачна, але, звичайно, що краще отакі гілочки старенькі. Ну, я взяла молоді. Зараз я все ставлю на плиту, а сюди додам 2 літрові банки цукру. Виглядає. Зараз я отак переколошмачу його, накрию кришечку туди-сюди. І все. Тоді налью охолоджену воду, прикрию кришкою, можна залишити навіть тут або на той столик. На відкритому сонці не ставте, а так хай стоїть, щоб тепленько було. Тому що тут то є сонце, то нема сонця. Дивіться саме. Поставлю на той столик, хай там стоїть. 5-6 днів буде стояти. Що будемо робити далі, я вам потім розкажу. Але я вам ще покажу, як буде виглядати та вода, яку ми будемо сюди заливати. Я положила, бачите, і туди-сюди. Подивіться, що ж не розбили ви туди-сюди. Отак, щоб сахарок трішки росте. От, щоб не було сухого. Дуже пахне це листя. Бачите, все, закриваю його. 10 хвилин прокипіло, вимикаю. І хай накрите, хай так і стоїть, хай охолоджується до кімнатної температури. Так, ну що, це листя я отак виймаю. Уже, бачите, вже не гаряче. Кількість листя, дивіться. Самі. Але таке, знаєте, дуже ароматне. Якщо старі гілочки заварюєте без листя, можна без листя, то буде тако, знаєте, світло-коньячний такий колір. Дуже-дуже пахне. І зараз я відкриваю, ставлю сюди лійку і виливаю це сюди. Більше половинки вийшло, бачите? Тепер накриваю назад і трішки покатаю, щоб оцей цукор, що на стінках, щоб він розійшовся, щоб цукру не було. Все, і залишаємо в тепленькому місці. Я поставлю отам на той кружечок. Залишаємо на 7 днів. Що буде відбуватися, буду вам показувати. Поки що такі вишні.
Дивіться, цукру нема на дні, все. І я зав'язала таким мішечком, щоб кришка та не знімалась, то і знімає. Саме головне, щоб на дні весь розколочений був цукор. Візьміть шампур чи якусь паличку, але отак розколотіть. Все. Тепер чекати остається тільки. А чекати прийдеться довго, щоб смачна така наливочка вийшла. 2 дні пройшло, але на вулиці не дуже жарко. Але я отак трішки переколочу, що вверх. Таке по кольору гарне. Вам видно чи ні, я не знаю. Колір дуже гарний. Все, хай стоїть. Ну, вишня, ви ж бачите, вишня ще як свіжа, тому що це рано ще, хай стоїть. Та мені так хочеться, що зараз вишня, щоб ви зробили цю наливку. Зараз я у сусідки своїй запитаю, вона робила раніше, ніж я, щоб показати вам, як буде виглядати там через тиждень і як воно все це повинно бути. Оце, смотріть, Лариса віджала ягоди, да?
Отсідила ягоди, да.
Да. Отдавлювати їх чи не треба?
Ну, я не віддавлювала, я ягоди он витягла, я ягоди закладала в цьому році, я ягоди закладала без кісточки.
І я без кісточки.
І он ягоди я відсідила, ну, проварила в сиропі, делаю цукати.
А, ти цукати можна зробити, да?
Конечно.
Ага. Ну, і оце ти отсідила.
Оце я відсідила.
Це те, що в бутилі осталося, да, Лар?
Да, це сок.
Ну.
А ну-ка, та йди, да, Тьом. Оце ж дивися.
Та не трогай його.
Ні, ну щоб ти бачили, вони на світ. Оце воно должно бродити, воно сяде, щоб воно в тебе вас оцей сок світився наскрізь.
А скажи, пожалуйста, його оце отсідила, ти тут добавляла сахар чи ні?
Якщо воно кисле дуже, що немає сладості, звісно, додаєш сахара, і воно броде.
Ага. Ага.
Далі.
То есть процідить, попробувати кисло, добавить сахара, і хай воно стоїть.
І воно стоїть знову броде. Якщо ти побачила, попробувала, що в тебе не вистачає, воно ж чим довше воно броде, додаєш сахар, в нього додаються спирти.
Ага.
Ти попробувала, як воно тобі нравиться, не нравиться, можеш тоді процежувати все. Есть закріпляють водкою, то есть уже в готове вино, проціжене чи наливка, добавляють водка, водка делає як консервант, воно в тебе перестає бродити.
Ага.
І воно виходить як кріплене.
Ні, я не хочу на водку, я хочу так.
Все. Ну я ніколи не додаю, я його вибражую до тих пір, поки перестає процес броження, в тебе вино, як кажуть, освітлюється. І в тебе Конечно, он ходить, пузирі, воно коли оце зверху пузирей не буде нічого, воно у вас освітлиться і буде ось, уже починає осажати, ото вінний камінь, воно осажається все.
Ага, бо там ще ходом я бачу. Угу. Ага.
Тоді сифоном його стіжуєш, трубочкою, да.
Трубочкою. Ага.
І оцей мутняк остається, то вже все, то відходить. А світле тоді, як говорю, бутилочки, да, бажане стекло, да.
Бутилочки. І в темне місто, да? І все, і хай все.
І все, да.
І чим довше вони в бутилках, тим смачніше, да, я так думаю.
Воно даже тим довше, поки воно стоїть, ти за несколько етапів додаєш сахар, воно набирає крепость і набирає стойкость.
А ти ще будеш сахар додавати сюди?
Конечно.
А в тебе ж воно кисле чи що? Ти скажеш, якщо кисле.
Ні, ну, якщо кисле, це перше.
Ага.
Ти перший раз, як ставиш з ягодами, ти много сахара не кидаєш, тому що воно в тебе не буде бродити.
Да, я на трьохлітрову банку, ти мені сказала, літрову банку этого.
Да. І воно наче должно забродити. Перший процес, воно сахара вибражуються, їх не буде воно солодке. Я, наприклад, люблю солодкі вина.
Все, я поняла. И я, да, понятно.
І я добавляю, хто любить столові, столові кислі, пожалуйста, сухі, можуть не добавлять.
Сухі такі. Угу.
Я за несколько этапов, я ж кажу, если ты несколько этапов добавляешь, воно буде крепче. Просто у чого ж важко провірити градуси виноградні, фруктові, спиртові напитки, вас що градуси показує, як на водки, ви не побачите.
Ага. Да. Ага.
Вас ноги скажуть, наскільки градусів, коли п'єш.
Ну да. А оце що в тебе?
А це в мене смородина чорна.
То есть ти перебила теж так само, да?
Я перебила.
Тільки ти води доливала теж чи ні?
Да, тут води я більше доливала, потому що лучше, конечно, буває, може, я і хуже зробила. Обычно я картофеледавкою передавлюю, воно ціліше, воно тут.
Ага.
А це я перебила блендером, воно з м'якотю все, воно довше буде вибражувати, довше буде вона підніматися, розфільтровуватися.
Ага. Ну, красота.
Бо воно ж м'якоті ж багато що.
Ну, це ти ще тільки поставила, я так понимаю, да?
Да.
Угу.
Я поставила, я попробувала, що в мене воно дуже солодке, я розділила, трохи додавала води.
Спасибо. То. Угу. А значить, ти цю вишню на цукати пустила, да?
Ось вже сухо. Я проварила сироп, як ото, це черешня, ось вишня.
А можна Ні, оце з-під вина, де?
Оце з-під вина.
Зараз я попробую. О, вона вже сухенька. Смачна, не гірка. Я думала, що може.
А чого вона до гірка буде?
Який красивий колір.
Це черешня.
О, спасибо, що а то я думала, що викину.
Ні,
Вона така розова, красива, така вишня.
я проварила, обычный варите, обычный концентрированный сироп.
Угу.
І ставите. Воно сперва сахар не впитає, тому що не набереться сахару, тому що воно, считай, спиртова ягода.
Ага.
Воно постоїть, а потім, обычно ви хочете, коли цілі ягоди, ви ж зціжуєте ягоди.
Да.
А я перший раз проварила на тихому вогні, не даючи закипіти, проварила з ягодами в сиропі, щоб вони потягнули сироп.
Угу.
Все. І вони постояли, а потім несколько раз зливала і потім відсідила і ось сушу.
Все-таки ти варила як варення, закипятила сироп і залила. Не так, що це проварила ну, до кипіння і оставила, хай стоїть.
Ні, зварила сама отдельно сироп, да.
Ні. Я поняла, я це поняла, да.
А оце воно постояло, потім вместе з ягодами, щоб сироп потягнув, тому що вони в тебе не свіжа ягода, а проспіртована.
Да, вона оболочка вже там.
І вона тоді, да, тому що вона тоді сироп оцей не тяне все.
Угу.
І я тоді оці ягоди ну, в сахарному сиропі ягоди, що я залила, я на тихому огні їх пригріла.
Я поняла.
І оставила.
Угу.
Вони тоді сироп потягнули, і потім я зливала, як обычно, варила, провірила.
Спасибо. Черешня, конечно, более така, знаешь, насыщена мякоти больше якась така, да.
Да.
Но це все одно теж добре, да.
А це сухіша.
Спасибо, я думаю, що викидати.
І воно Наприклад, я використовую дома, я гранолу делаю, тут, овсянка, молочна овсянка, пожалуйста, сирники, вместо изюма, паску.
Та ні, і вместо ізюму, да.
Я вже другий рік, да, другий рік я не купляю ізюма, я паску роблю з цим, я ще зроблю з динь, з гарбузів роблю.
І вони, бачиш, колір красиві, ті такі темноваті стають. Угу, ти робиш, ти не зря купила оцю сушарку, поэтому сушиш, бачиш?
У мене то світ мотає, а в мене еко.
А в мене на чердаке таке еко теж.
Ну, а в мене еко. І на сонці не ставити, на сонці, тому що на сонці воно тільки сахар то блистить.
Правильно все. В тіньочки. Да, в тіньочки. Спасибо.
То.
Бачите, прийшли за вином, а ще й цукати наробимо. Ну що, Лариса все розповіла, а я ось зробила цей етап. Я злила сік у дві банки, додам сюди півлітрову баночку цукру, бо я люблю солодке, а ви вже тут куштуєте. Накриваю, і хай воно собі грається, тому що, дивіться, воно каламутне таке. А це я промила, щоб ніде не залишилось квартиранта. Зараз зварю, вишень багато, десь півлітра води і літрову банку цукру. Такий сироп заллю, хай воно постоїть, а потім проварю, зніму, проварю, зніму. Оця ягода повинна дуже добре в себе набрати сиропу. А потім на сушарку і сушити, як показувала Лариса. Все, хай у вас все вийде. Додасте цукру, дивіться, моментально починається бродіння. Все, накривайте кришечкою і хай воно броде.